Одна з дуже глибоких, з глибоких практичних уроків, один з дуже глибоких практичних уроків від апостола Павла сьогодні бачимо в першому читанні. Так? Апостол Павло приходить на Ареопагіт, так? Ареопаг, де виголошує свою промову, де виголошує свою проповідь. Так? Цей Ареопаг – це не просто географічна місцевість. Якщо брати в перекладі, так, то це означає пагорб Ареса, пагорб Ареса, Бога Ареса. Так? І там збиралася еліта, там збиралися філософи, вчені, всі, хто вмів мислити. І Павло звертається до них їхньою мовою. Тому що в вірші двадцять восьмому він говорить: в ньому живемо і рухаємось і існуємо. Він використовує пряму цитату язичницького поета Арата з Кілікії. Пряму цитату, яка була відома цим людям. Так? Бо адже Арат був відомий для них. Він говорить цією мовою з повагою і з любов'ю до тих людей, до яких звертається. Перша умова свідчення свого християнського життя має бути любов і повага. Дуже часто ми хочемо навернути когось там, не знаю, маму, тата, чоловіка, дружину, невістку, свекра, свекруху, але починаємо завжди з чогось негативного. Скільки там можна пити, скільки ще ти будеш дурницями займатися, що з твоїм життям одразу? А де мова любові? Де мова зрозуміла людині? Як можна пояснити комусь щось, що він не розуміє і не досвідчив? Так? Це все рівно, що механік так, би почав пояснювати мені своїми якимось назвами з частин автомобіля і що де знаходиться, прості поняття. А я би взагалі не розумів. Я б відключився і хотів би відмежуватись від цього, бо я цього не знаю. І так само мова Бога. Ми е, звикли бачити, що ми повинні доказувати наше е, християнство, так, що відстоювати його з піною на роті, але ні, з любов'ю і прийняттям до кожної особи. Це те, чого ми маємо е, з вами навчитися. Павло заходить в цю культуру, так, в культуру, він її не заперечує, не каже, ви всі там не праві, що ви знаєте, ти дурний і ти дурний. Я один правий, бо я знаю істинного Бога, а ти не знаєш. Чому ти досі його не знаєш?
Яка би була їхня реакція, якби він так до них сказав? Ну, думаю, вони би закінчили з ним розмову раніше, ніж ми тут сьогодні почули. Тому що це не є мова любові, це є мова е, егоїзму, це є мова гріха гордині. Тут немає любові до Бога, тут є любов до себе. Я вищий. А Бог – це без, безкомпромісна любов. Бог – це безумовна любов. Вона не любить менше алкоголіка чи наркомана. Бог не любить менше осіб, які впали, ніж тебе і мене. Сьогодні ти, тобі здається, що ти близький до Бога, а завтра можеш відійти від Нього. Подивись, як близько був Петро і Юда. І як в один момент змінилося. Тому важливо дбати, дорогий брате та сестро, про ці відносини з живою любов'ю, з живим Богом. І тільки ставши справжнім учнем, учнем, ти зможеш, не заперечуючи існування і гідності іншої людини, говорити до неї зрозумілою мовою, мовою прийняття. Так важливо, щоб ти вмів це робити. Тільки тоді, коли людина відчуває себе прийнятою, що її не хочуть принизити, тоді вона готова почерпнути з тебе цієї твоєї живої віри. І тоді вона готова змінити своє життя. Бо Бог наділив нас кожного своєю гідністю, гідністю людини. Не забуваймо за це і не забираймо цієї гідності в кожної особи, яка зустрічається нас на життєвому шляху. Будьмо свідками, свідками живої любові. Амінь.